Соціальні мережі цими днями заполонили відео з неіснуючими інтерв'ю, фейковими випусками новин та вигаданими інфлюенсерами. Всі вони створені за допомогою Veo3, нової революційної моделі від Google, яка генерує відео одночасно зі звуком на основі лише текстових команд. Вітаю, друзі! Це ШІманія, і сьогодні я покажу вам результати моїх експериментів з Veo3 та поділюся порадами, які дозволять вам не спалювати даремно токени на типових помилках.
This is wild. I'm AI generated by Veo3. Nothing is real anymore.
Дійсно, межі між реальністю та вигадкою сьогодні розмиті як ніколи. Але замість філософських роздумів пропоную поговорити про практичні аспекти, як витиснути з Veo3 максимум, які промпти працюють краще, а які не дуже. Перевірено на власному досвіді. Спочатку покажу топ-9 найвдаліших моїх генерацій з Veo3, а потім розповім про нюанси їх створення. Попереджаю, побачите як сирі кліпи, так і вже відредаговані версії, адже модель працює не бездоганно, але про це пізніше. І сьогоднішній хіт-парад відкриває танець пристрасті – танго. Красиво та атмосферно, і музика достатньо добре синхронізована з рухами персонажів. Продовжуючи музичну тематику, зустрічайте переможця конкурсу «Вчитель року» за версією учнів середніх класів.
Yo, let's talk about probability, a concept so grand. The chances of an event, it's all in your hand.
А фізика, виявляється, цікава наука. Шкода, що штучний інтелект не завжди розуміє її закони. Але це не про наступний приклад, бо тут, схоже, з фізикою усе добре. Трішки життєвої мудрості.
Clay becomes what you shape it into, but only if it is ready to accept your will.
Погоджуюсь, деякі досі пручаються волі ШІ та сподіваються, що автоматизація торкнеться абсолютно усіх професій, окрім їхньої. На цю тему, до речі, у мене є окремий кліп, вірніше сіквел.
Прийде час, коли залізні коні понесуть людей швидше за вітер.
Ха-ха-ха. Залізні коні.
Кажуть, штучний інтелект всіх нас замінить.
Та ну, наша робота занадто складна для бездумної машини.
Навіть з огляду на мою неприховану симпатію до ШІ, я все ж сподіваюся, що в деяких професіях люди залишаться. Наприклад, похід до стоматолога для багатьох може і без того бути стресовою історією, тільки ШІ там не вистачало для повного щастя.
What doesn't kill us makes us stronger.
Де ШІ може показати себе у всій красі вже в найближчому майбутньому, так це реклама. Подивіться, що вийшло на основі простого опису. Оригінальна реклама терміналів самообслуговування для ресторанів швидкого харчування.
I came, I saw, I ordered.
Переконливо? Бракує хіба слогану? Виправляю.
I came, I saw, I ordered.
Увага рекламодавцям! Ми з Veo3 відкриті до співпраці. Якщо вас цікавить собівартість генерації, на каналі є окреме відео з детальним оглядом цього питання. А тепер ще один приклад з мого портфоліо – гіпотетична реклама одного італійського бренду.
Andiamo, siamo in ritardo.
Ci arriveremo, non ti preoccupare, cara.
Слоган ще не підібрав. Якщо є цікаві ідеї, пишіть в коментарях. До речі, в Італії вміють робити не лише суперкари. Покажу вам мій наразі улюблений приклад. Спершу оригінальна версія. <laughs> Вибачте, але скільки не переглядаю це відео, не можу стримати сміх. Генерація відео зі звуком – це щось. Цікаво, що б цей персонаж міг рекламувати? Є одна ідея.
Spaghetti Generati. Enjoy every bite.
Так, спагетті дженераті – моє улюблене блюдо ери ШІ. Але перш ніж перейти до другої частини цього відео, де я обіцяв показати цікаві нюанси роботи Veo3, хочу про дещо вам нагадати. Буде гучно.
Hey! Subscribe to this channel!
Отже, що корисного я зрозумів під час відносно нетривалої роботи з Veo3. Як ви чули з моїх прикладів, ця модель може генерувати монологи та діалоги різними мовами, хоча офіційно Veo3 наразі підтримує лише англійську. Тому навіть якщо ви дасте їй текст українською, з великою ймовірністю отримаєте англійський переклад. Так і сталося, наприклад, з відео про гончара. Це, до речі, не той кліп, який я показував раніше.
Clay becomes what you shape it, but only if it is ready to accept your will.
Промпт я написав українською і навіть окремо підкреслив, що персонаж говорить саме українською, але модель проігнорувала це. Хоча у випадку відео з пророцтвом цей підхід спрацював. Єдина різниця – тут промпт переважно англійською, але не думаю, що причина у цьому.
Прийде час, коли залізні коні понесуть людей швидше за вітер.
Проте спробував застосувати аналогічний підхід до відео з гончарем, і результат ви бачили.
Clay becomes what you shape it into.
На можливе рішення я натрапив майже випадково. У цьому випадку я приділив більше уваги контексту, ніж конкретним реплікам. Італійська подружня пара кудись поспішає.
Andiamo, siamo in ritardo.
Veo3 ніби заякорилась на контексті. Це нагадало мені, як ми тестували генератор зображень Imagen 4, коли той автоматично згенерував фразу Ейнштейна німецькою. Ймовірно, Veo3 або модель, яка опрацьовує отримані від користувачів промпти перед запуском генерації відео, розуміє, що діалог між італійцями італійською виглядатиме більш автентично.
Ci arriveremo, non ti preoccupare, cara.
Звісно, це лише моя гіпотеза, але тести поки її підтверджують. Наприклад, у цьому описі я не залишив моделі жодного шансу згенерувати голос іншою мовою, ніж українська. Українська дівчина у вишиванці гуляє вулицями міста Київ, Україна, наспівуючи слова пісні «Ой у лузі червона калина».
До речі, Veo3 може генерувати не лише розмови, а й спів. Щоправда, у цьому випадку вийшло не ідеально. Є помилки у вимові, тож у хіт-парад я цей кліп не додав. Але для розуміння можливостей та обмежень Veo3 показати маю.
Ой, у лузі калина.
Отже, якщо дуже захотіти, можна вмовити Veo3 згенерувати розмову або спів іншою мовою, ніж англійська. Проте майте на увазі, що команда Google, схоже, досі допилює цю модель, тож налаштування можуть змінюватись. Сподіваюсь, з часом Veo3 буде підтримувати інші мови без цих викрутасів. Якщо ми вже заговорили про обмеження Veo3, давайте зануримось у цю не менш цікаву тему. На думку Google, нова модель з фізики має відмінно. Але, як на мене, бал скоріше прохідний, і це вже доволі висока оцінка для дифузійної моделі. Але круто генерувати Ейнштейна репера ще не означає розуміти закони фізики. Хоча ці формули варто було б перевірити. Танцювати танго на піску та ще й на підборах, мабуть, надзвичайно складно. Але не залишити при цьому жодного сліду не вірю. У цьому кліпі тачскрін наче реагує на дотик пальця, що вражає, але робить це із значним запізненням, і відео чомусь генерувалось без звуку. Схоже, що латину Veo3 не розуміє, тож довелось перекласти англійською. Але мій фаворит в лапках – стріла, яка мала летіти прямо в ціль. Я ще й хотів почути свист повітря, <laughs> розмріявся. Лучник цілиться в інший бік, а потім просто підходить і встромляє стрілу у центр мішені. Це читінг. Окрім згаданих недоліків, ще можна побачити купу типових помилок дифузійних моделей. Танго здалеку виглядає красиво, але якщо уважно придивитись, з ногами плутанина. Цим страждає і Veo 2. Kling 2.0 теж, до речі, не виключення. У цьому випадку також не без проколів. Зверніть увагу на піджак. Здавалося б, відео з Ламбо бездоганне, аж поки не засвітились стопи у той час, як авто набирало швидкість. Скажете, я прискіпуюсь, бо просто заздрю? Так, авто розкішне. Але подивіться ще на цей приклад. Жінка має продемонструвати обертання на 360 градусів на одному місці. Наприклад, так з цим промптом впоралась Veo 2. Обертання є, так само як і питання до незмінності образу. Зверніть увагу на сукню. Kling 2.0, до речі, виконав це завдання майже бездоганно, але наполовину. І лише Veo3 демонструє те, що я хотів побачити. Якби тільки не ці деформації. Отже, Veo3 фантастична модель, але не бездоганна. І дуже слушно, що Google випустив її у світ паралельно з Flow, спрощено відеоредактором, який допоможе згладити усі нерівності генерацій, а їх не уникнути 100%. У попередньому відео я показував порівняння вартості генерації хвилини відео з різними моделями, звісно ж, без врахування якості. Сказати, скільки буде коштувати хвилина фінального продукту, складно, залежить від жанру. Наприклад, за словами цього креатора, створення з Veo3 гіпотетичного рекламного ролика фармацевтичного препарату коштувало йому 500 баксів та день часу. І це за відео тривалістю трішки більше хвилини. Немало. Але, як зазначає сам автор, вартість створення чогось подібного традиційними методами коштує півмільйона доларів і потребує 2 місяців роботи для команди з півсотні чоловік.
Pupperme For when your therapist says, "Maybe you should get a dog."
Гаразд, як уникнути згаданих та інших помилок при створенні відео з Veo3? Для початку пам'ятайте про тривалість відео. Не варто намагатись втиснути у 8 секунд усі серії "Зоряних війн". Я завжди намагаюсь спершу уявити, як це виглядало б у реальному житті. Часто такий інтуїтивний підхід допомагає. Ось, наприклад, довжелезний промпт із демки Google. Так, кліп виглядає вражаюче, але насправді він лише частково відповідає опису. Там мали бути й баги, і пікапи. Я беру лише частину цього промпта і пробую оживити його з Kling 2.0. І ми бачимо зовсім іншу картину. Тепер це справжні перегони. Тепер про занадто короткі промпти. Вони, до речі, інколи теж працюють, але майте на увазі, якщо описана вами сцена триває менше 8 секунд, решту часу Veo3 заповнить на власний розсуд. І тут можна отримати неочікувані, але інколи цікаві результати. Наприклад, у цьому випадку я не зазначав, що об'єкт має тицнути пальцем в екран. Це вже експромт від Veo3. Проте вийшло кумедно. Галюцинації ШІ часом бувають корисними. А ось інший приклад. Я попросив згенерувати сцену, де один боксер відправляє іншого в нокдаун. З цим Veo3 впоралась швидко і решту часу генерувала якесь шаленство. І ще один важливий аспект – деталізація. Навіть попередня модель Veo 2 досить добре дотрималась промпту. До речі, Kling 2.0 також. Наприклад, ця дівчина виглядає саме так, як я її описав. Veo3 у цьому питанні теж доволі слухняна. Замість загального опису на кшталт "машина їде по дорозі" варто надати більш детальний. Наприклад, позашляховик без розпізнавальних знаків, покритий товстим шаром бруду, на шаленій швидкості мчить по розмитій лісовій дорозі під час зливи. Врешті, якщо вам потрібна просто машина, яка їде по дорозі, не потрібно витрачатись на Veo3. Є дешевші генератори, які впораються з цим простим завданням. Якщо лінуєтесь описувати усі ці деталі, це нормально. Будь-який чат-бот допоможе з цим завданням. До речі, порада щодо деталізації стосується не лише об'єктів. Корисно також описувати місцевість, погоду, час доби та освітлення. Ці елементи допоможуть моделі краще зрозуміти контекст і створити більш реалістичне відео. Використовуйте генеративно-креативні можливості ШІ на повну. Для складних сцен варто описувати події у потрібній послідовності. Наприклад, у цьому випадку спершу старець каже своє пророцтво, а потім селяни починають реготати. І саме в такій послідовності Veo3 відтворила цю сцену. Використання самих слів спершу, потім, по-третє, по-четверте не дуже допомагає моделі зорієнтуватись у послідовності дій. Вживайте прикметники та прислівники для передачі атмосфери та настрою. В описах до демок часто зустрічаються слова, які передають емоційність сцени: моторошний, захоплюючий, спокійний, напружений. Це особливо важливо для звукового супроводу. Варто чітко вказати бажані звуки, як головні, так і фонові шуми: шелест листя, віддалені кроки, гул міста або специфічні звукові ефекти: скрип, дзвін, хрускіт. Не завадить і опис характеристики звуку: гучність, тембр, тривалість, емоційне забарвлення. Щодо того, як краще описувати потрібний звуковий супровід, поки немає єдиної думки. Хтось радить вплітати його в основний текст. Наприклад, чутно стук крапель дощу на підвіконні. Чоловік каже: "Дивний цього року новий рік". Натомість, якщо потрібно згенерувати саундтрек або звуковий супровід, який триватиме протягом усього відео, Окремий розділ аудіо в кінці промпту має спрацювати також. Є ще й третій комбінований підхід, коли звук описують як в основному тексті, так і в окремому розділі. Схоже, сам Google ще не визначився, як краще. Робота камери та перспектива. Якщо потрібні конкретні ракурси, рухи камери або стиль зйомки, вкажіть їх, наприклад, зйомка зверху або знизу. Проте врахуйте, принаймні з мого досвіду, чим далі об'єкт від камери, тобто чим менше обличчя, тим більше деформацій. Гарна демонстрація – відео з фастфуду. Схоже, кількість персонажів також має значення, принаймні на всіх моїх відео, де більше двох осіб, з'явились деформації обличчя. Також Veo3 може генерувати відео з дотриманням різних художніх стилів, тому не варто ігнорувати цю можливість. 2D-анімація, фотореалістичний, акварельний, кіберпанк тощо. Звісно, пам'ятайте також про фільтри, які не пропустять небезпечний, на думку Google, контент. Як правило, це відео, які, певен, ніхто з вас і не захоче генерувати, але інколи Veo3 аж занадто обережна. Отже, підсумуємо, що потрібно для підвищення шансів на якісну генерацію відео. Опис сцени. Почніть з локації, часу доби, перспективи та, головне, настрою. Це задає тон усьому відео та допомагає моделі зрозуміти масштаб. Основні події та персонажі. Раджу не більше двох-трьох об'єктів, і чим ближче до камери, тим краще. Приділіть увагу деталізації персонажів, хоча б одягу. Для опису дій використовуйте одне дієслово в теперішньому часі. Наприклад, замість "він підходить, нахиляється і піднімає предмет", краще написати "він піднімає предмет". Стиль, палітра кольорів, професійні рухи камери у більшості випадків це опційно. Але якщо ви розумієте, як усе це має працювати, певен, це тільки покращить результат. Підкреслю, це не офіційний мануал від Google, а просто поради на основі мого досвіду та відгуків інших користувачів. Сподіваюсь, вони допоможуть вам отримати більш якісний результат від роботи моделі Veo3. Тож бажаю вам творчого натхнення. До речі, якось так сталося, що я досі оминав увагою тему агентів на основі ШІ, хоча вона мені дуже подобається. Буду виправлятись. А наразі дякую вам за увагу, натисніть вподобайку, якщо сподобалось, і пам'ятайте про необхідність робити все від себе залежне заради перемоги. На все добре.